Готуємо соуси для коханого чоловіка. Поїхали. Нам потрібно авокадо. Розрізаємо. Ну, майже вийшло. Вийшло. Авокадо має бути стиглим, воно має бути м'яким, інакше соус не вийде. Розминаємо. Нам потрібна петрушка або кінза. Додаємо сік половинки лимону. Перчик. Нам потрібна половинка гіркої перчини. Насіння я буду видаляти. Нарізаємо перчинку. І додаємо сметану. Всі інгредієнти дружимо. Ще трошки солі. Ось такий соус виходить з авокадо, гострим перчиком, петрушкою, лимонним соком і сметанкою. Чудово пасує до чіпсів, але також можна намазати просто на бутербродик. Тому готуйте, смакуйте, кайфуйте.